Як замінити пошкоджений елемент терасної дошки без розбирання всієї тераси? Сьогодні будемо розбиратися, чому це дуже легко за допомогою системи CAMO. Отже, друзі, імітуємо ситуацію. У вас пошкодилась одна дошка з вашого накриття, і ця дошка в самому центрі вашої здоровенної тераси. Якщо така дошка покручена на кліпсу, то, друзі, хочу вас розчарувати, але щоб якісно зробити, вам доведеться від краю розібрати всі, всю терасну дошку, замінити пошкоджену і назад зібрати таку терасу. Це просто кошмар. Що пропонує вам система CAMO? А пропонує вам дуже просто, друзі. Ви берете шуруповерт і просто, умовно, ця пошкоджена дошка, її просто пошкоджена викручуєте. Демонтовуєте таку дошку, замінюєте, ремонтуєте, заходите вниз під терасну дошку, зробили все, що вам треба, замінили дошку, поставили її назад і так само її назад прокрутили. Навіть уявімо, якщо такий шуруп заб'ється, з ним щось є погано, тобто ви не зможете його викрутити, ви без проблем розрізаєте цю дошку, вириваєте її, підчищаєте вашу лагу і новим таким же шурупом закручуєте назад нову дошку. Все, проблема вирішена, друзі. І це значно легше, значно швидше і значно простіше, ніж робити це за допомогою кліпси. Я нагадую, що всю лінійку продукції CAMO можна замовити у нас у WOOD Group. Для замовлення пишіть у Директ.